Вітаю всіх глядачів Кременчуцьких новин. У сьогоднішньому випуску мова піде про те, як зустрічали кременчуцьких нацгвардійців. Кременчук готується до оборони та про підготовку благодійного пробігу. Не перемикайте. Сьогодні у місто із зони АТО повернулись кременчуцькі нацгвардійці. Наших захисників зустрічали і журналісти Кременчуцьких новин.
60 вояків Кременчуцької військової частини 3059 Національної гвардії України прибули сьогодні у рідне місто на ротацію. Службу несли упродовж 2 місяців на блокпостах поблизу Маріуполя. Застосовувати зброю, на щастя, не доводилося, але правопорушників та контрабандистів затримували не один раз.
З кращого боку можу відзначити наряд по догляду на чолі з прапорщиком Костровим, який неодноразово затримував громадян із підробними документами, з краденими телефонами мобільними.
А одного разу навіть затримали громадянина, який виявився причетним до фінансування бандитських угруповань самопроголошеної ДНР. До речі, кременчуцькі військові без детекторів навчилися виявляти зловмисників. Головне – уважно до людини придивитися.
Більш всього по хвилюванню. По хвилюванню, по біганню очей і поведінка, да. Тобто, коли задаєш йому дані питання, він відповідає, вже хвилюється, вже це, і тоді вже понятно, що він щось скриває.
За словами військовослужбовців, останнім часом поблизу Маріуполя більш-менш спокійно, та й місцеві мешканці почали ставитися до наших вояків приязніше.
Вже майже 2 тижні ситуація стабільна, обстрілів не спостерігається. Я думаю, що якщо так буде і надалі, завдяки керівництву нашої держави, керівництву Збройних сил, Національної гвардії, я вважаю, що робота, яка проводиться, вона пройдена недаремно.
Бійці Нацгвардії відпочиватимуть до наступного понеділка, а потім служба. Але вже у Кременчуці. Якщо ж знову надійде наказ, то й на сході нашої країни.
Кременчук готується до оборони. Дев'ятий день військовозобов'язані Кременчука та Кременчуцького району проходять командно-штабні навчання. Чи успішно наші захисники виконують військові завдання, знають журналісти Кременчуцьких новин.
Кременчуцькі військовозобов'язані знаходяться у повній бойовій готовності. На території військових навчань, як на лінії фронту. Військова амуніція, зброя, медичні працівники. За містом чоловіки проходять командно-штабні навчання, щоб у будь-який момент бути готовим захистити Кременчук від ворогів.
Проводяться ці учення з целью підготувати особовий склад загону оборони щодо захисту важливих об'єктів міста Кременчука, Кременчуцького району. Сьогодні у нас передпослідня фаза, тобто ми тренуємося Оборонять, захищати міст через річку Псьол. І ви, як бачили, при в'їзді в Кременчуг, там друга група тренується сооружати блокпост.
Окрім того, бійці разом із медиками навчались правильно евакуювати поранених.
Как, вот так? Опа! Так, помогаем быстро. Так, все, поднимаем.
Григорій Пилипенко не вперше тримає у руках автомат. Він колишній афганець, тому як ніхто знає, що підготовка військовозобов'язаних має бути на вищому рівні.
Військовозобов'язані навчилися інженерній підготовці, тактиці. Той курс обучення, який молоде поповнення в армії проходить, будемо сказати, 3, 4, 5 місяців. Ми цю програму виконали за 10 днів. Стрільби проводилися, кожен бієць відстрілявся. Руководство наше до цього питання підійшло дуже плодотворно. Люди задоволені. Навчання проходять, я б сказав, на вищому уровні.
На полі бою присутня і жінка, лікарка Ірина. Вона практикується надавати медичну допомогу у польових умовах. Ірина розповідає, вирішила брати участь у навчаннях, тому що планує лікувати наших бійців у зоні АТО.
Я бы очень хотела попасть в зону проведения антитеррористической операции и реально помочь нашим ребятам, скажем так, спасти жизни нашим ребятам.
Військовий комісар Роман Сушко відзначає, навчання пройшли успішно. Військовозобов'язані продемонстрували власну готовність до захисту населення та важливих об'єктів Кременчука і Кременчуцького району.
Кременчук – місто небайдужих. Городяни не раз доводили свою згуртованість і готовність допомогти активною участю у благодійних акціях. Цього року у місті відбудеться традиційний пробіг з вірою в серці. Захід запланований на 26 вересня. І проводиться він за підтримки міської влади. Сьогодні відбулось обговорення організаційних питань благодійного забігу. Яким він буде, знає Олександра Демиденко.
У переддень святкування дня народження Кременчука на головній площі міста відбудеться благодійний пробіг з вірою в серці. Захід для Кременчука традиційний і улюблений багатьма. Благодійний внесок для участі від дорослих 50 гривень, діти шкільного віку 25, дошкільнята безкоштовно. Втім, навіть не маючи необхідної суми, організатори все одно запрошують долучитися до пробігу, адже кожна гривня в ім'я благодійності має значення.
Мы относимся лояльно к детям, которые там 2 гривны кинули, 10 копеек, как в прошлое года.
Пробега. Но дети до 7 лет бесплатно.
Номера не получат?
По возможности, да.
Безусловно, человек, особенно ребенок, да, который хочет бежать, он получит номерочек, в таком случае он получит фишечку.
Просто сказать, если есть гривна, бросьте, вам за гривну дадут там и йогурт дадут, и фишечку, и дадут и номерочек, можно и поучаствовать в конкурсах каких-то.
Фишка и номер для пробега, пожалуйста. Да. Мгм.
То есть, а кто хочет 25, там бросит футболку, получит первое.
Да. Да.
Торік небайдужі городяни зібрали 72 тисячі 800 гривень на придбання обладнання для міського пологового будинку. Цього року збиратимуть для потреб пологового відділення у Крюкові. Організатори планують побити минулорічний рекорд.
Ставим за цель минимум 80.
Да, все, я вашу цель поддерживаю. А вы определили уже с ними оборудование, что это будет?
Да. Да. Это двухкомпонентный инфузомат и билирубиновый тестер.
Угу. Ну, это то, что необходимо им, да?
Это два вида оборудования. Да, то, что им надо.
Пробіг з вірою в серці не лише спортивно-благодійний захід, це родинне свято, запевняють організатори. На площі Перемоги для учасників і гостей пробігу будуть організовані зони активності, де можна відпочити із сім'єю, містечко майстрів. Будуть встановлені і намети для реєстрації учасників. Зареєструватися можна з 10:30 і до 12 години. Голова оргкомітету заходу, віце-мер Віталій Малецький зазначив, організаційні питання взяла на себе місцева влада – від встановлення санвузлів до охорони та безпеки учасників і підтримання чистоти на площі проведення. Організатори ж обіцяють цікаву програму і корисні заохочення. Тож усіх небайдужих, які бажають допомогти діткам з вадами серця, запрошують долучитися до благодійного пробігу.
Тут принцип зовсім інший. Тут принцип не перемога, а участь. Тому що переможуть від участі в пробігу абсолютно всі. І ті, хто пройдуть дистанцію, і ті, хто пробіжать, і ті, хто навіть першим пробіжить цю дистанцію, всі переможуть. І головне, переможуть діти, які зможуть отримати сучасні медичні послуги на якісному обладнанні, яке буде закуплено за кошти, зібрані під час пробігу.
Тож 26 вересня гуртуймося заради дітей. Приходь, біжи, допоможи – гасло благодійного пробігу. Долучайтеся!
Сьогодні в Кременчуцькому міському управлінні юстиції відбувся семінар для голів рад громадської самоорганізації населення. Головна тема – вибори депутатів та міських голів. Основні тези нового закону України про вибори роз'яснила начальник управління юстиції Наталя Проценко.
6 серпня президент України Петро Порошенко підписав новий закон про місцеві вибори, прийнятий Верховною Радою 14 липня. Закон має нову назву, принципово змінюється система виборів.
Зокрема, вибори до Полтавської обласної ради і до Кременчуцької міської ради здійснюватимуться за пропорційною системою. Що це значить? Кандидатів до цих рад висуватимуть політичні партії. В списку у виборчому бюлетені буде зазначена назва політичної партії, яка висуває кандидата, і в дужках буде прописано дві кандидатури. Перша кандидатура – це лідер списку партії, і він буде в усіх списках, а другою кандидатурою буде визначено кандидата цієї партії по конкретному виборчому округу.
Притому партії можуть висувати осіб, які є членами партії, так і безпартійних.
Одного не може робити партія, вона не може висувати того кандидата, який належить до іншої політичної партії. Що стосується кандидатів на посаду міських голів, то в цьому випадку таких кандидатів знову ж таки висувають або структурні утворення політичних партій, які зареєстровані в нашому місті, або це може бути самовисування.
5% становить новий виборчий бар'єр, який повинна подолати партія для того, щоб бути представленою у місцевому парламенті. Стосовно кількості депутатів законом передбачена квота, яка залежить від кількості виборців. Оскільки, згідно офіційних даних, у Кременчуці зареєстровано понад 225 тисяч населення, тож у міській раді буде представлено 42 депутати.
Законом передбачено, що в тих містах, де кількість виборців сягає від 100 до 250 тисяч, то представниками від територіальної громади буде 42 депутата.
Притому новим законом передбачено рівне виборче право і чоловіків, і жінок.
Представництво осіб однієї статі у виборчих списках кандидатів у депутати місцевих рад в багатомандатних виборчих округах має становити не менше 30% загальної кількості депутатів у виборчому списку. Таким чином, це не чітко пов'язується, що має бути 30% жінок. Можливо, якась партія дасть 30% чоловіків.
У законі про місцеві вибори передбачено, що на повноваження територіальної виборчої комісії покладені функції роз'яснення законодавства для мешканців міста. У Кременчуцькому міському управлінні юстиції сприяють поширенню інформації про зміни у законодавстві про вибори. З цією метою сьогодні провели семінар для голів рад громадської самоорганізації населення Автозаводського та Крюківського районів. На що виборцям варто звернути увагу в першу чергу? Начальник управління юстиції Наталія Проценко акцентує увагу кременчужан на необхідності перевірити свої персональні дані в базі реєстру виборців.
На сьогоднішній день себе перевірити можна, звернувшись до сайту Центральної виборчої комісії, пройти там нескладну реєстрацію і уточнити, чи наявні дані про виборця в цьому списку.
Також виборців запрошують перевірити себе у списках У відділ ведення Державного реєстру виборців за місцем проживання. Жителів Автозаводського району за адресою вулиця 60-річчя Жовтня, 130 до терцентру обслуговування ветеранів. Громадян Крюківського району за адресою вулиця Івана Приходька, 90. При собі необхідно мати паспорт громадянина України.
Впродовж всієї виборчої кампанії 2015 Кременчуцькі новини в наступних своїх випусках висвітлюватимуть всі етапи виборчих перегонів. Днями у Києві презентували хокейну екстралігу. Від ХК «Кременчук» на заході були присутні президент команди Сергій Мазур та генеральний менеджер, головний тренер збірної України Олександр Савицький. Участь у першості зголосилися взяти 6 команд. Репортаж від Дмитра Демиденка.
За перемогу у хокейній екстралізі боротимуться клуби «Кременчук», «Рапід», «Білий Барс», «Донбас», «Витязь» та «Дженералс». Згідно із регламентом змагань, турнір відбудеться у два етапи. Регулярний чемпіонат проходитиме у 4 кола спаринг-матчів, далі плей-офф за участю 4 кращих команд. Стартує екстраліга 25 вересня. Наші земляки, хокейний клуб «Кременчук», упродовж останніх днів готувалися до поєдинків турніру «Донбас Оупен Кап». Вирушила туди наша хокейна дружина сьогодні. Суперниками кременчужан будуть Донецький «Донбас», Білоцерківський «Білий Барс» та Харківський «Витязь». В Дружківку у складі Кременчука поїхали 22 хокеїсти, троє голкіперів, 7 захисників, 12 нападаючих. Із кадрових втрат нападаючий Ігор Микулко. Він застудився, і тренери вирішили надати можливість спортсмену відпочити. Середній вік гравців нашої команди 20,5 років. Хокейний клуб «Кременчук» – наймолодший колектив екстраліги. Середній зріст хокеїстів 181,5 см, а середня вага 81,5 кг. Прекрасні показники, тільки перемагати. Перші матчі першості екстраліги кременчужани зіграють 25-26 вересня на виїзді проти хокейного клубу «Дженералс» із столиці. І на цей двобій вже почали продавати квитки. Вартість останніх від 20 гривень.
І наостанок інформації від синоптиків. Завтра протягом дня очікується мінливо хмарна погода без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 18-20. Дякую, що були з нами, і до зустрічі в ефірі вже завтра о цій же порі.